У мене велике прохання припинити зараз агресію, тому що ми вирішуємо, наскільки я зрозумів, я не мешканець Ірпіня і не мешканець Коцюбинського. Я е, ще на даний момент начальник управління Київської обласної адміністрації з питань оборонної роботи і протидії та виявлення корупції. Е, в даному питанні я задіяний мимоволі, як то кажуть, тільки по тій причині, що я знаю історію того, що відбувалося в місті Ірпінь, починаючи з тридцятого липня минулого року. Ось, і у мене є своє бачення, яке я хотів би зараз вам просто сказати. Я був керівником робочої групи міжвідомчої, в яку входили фахівці всіх галузей Держгеокадастру, екологічної інспекції, прокуратури, сільгоспінспекції. Тобто це люди, які повністю комплекс всіх питань по Ірпіню перевіряли. Це сталося після того, як було побиття активістів, тому що це була резонансна справа. Тим, хто сьогодні є адептами того, щоб рухатись до Ірпіня чи до Києва, хочу сказати одно, що в один, що в другий бік, якщо ви не навчитесь спільно захищати свої інтереси, ви будете програвати. Тому що в Ірпіні на сьогоднішній день, я не буду називати політичну партію, сам я ні до ніякої не відношусь, але є велика група лобі будівельників, забудовників. І повірте мені, якщо вони на вулиці Єсеніна тридцять, ігноруючи всі приписи, не маючи ні декларацій, нічого на право забудови, знесли півтора гектара гаю Вільхового, то вони так само будуть діяти і в Коцюбинському, і в будь-якому, і в будь-якому іншому, і в будь-якому іншому населеному пункті. В будь-якому іншому... У мене, у мене пропозиція до вас. Пропозиція до вас об'єднатись. Якщо ви всі... Хвилинку. Хвилиночку. Да. У мене пропозиція, якщо ви всі сьогодні декларуєте, якщо це об'єктивно, ви декларуєте бажання захистити навколишнє середовище, тоді об'єднайте зусилля незалежно від політичних і партійних поглядів.
Ну, професор, ну що ти кажеш? Що ти таке кажеш? Що ти таке кажеш? Що, що ви таке кажете?
І корупціонерів, які сьогодні стоять при владі і дерибанять землю Україні, у зелених насадженнях в місті Ірпінь, теж систему будуть робити у вас.
Що ви людину оскорбляєте? Чого ви оскорбляєте людину? Ну ви не праві. Скажіть, отут ви не праві. Не треба оскорбляти людину. Не треба оскорбляти людину, ви не праві, шановний.
Акт на сорока п'яти сторінках переданий всі правоохоронні органи.
Навіщо ви оскорбляєте?
На жаль, на нього до сьогоднішнього дня немає реакції.
Бо він вас оскорбив?
Вас, вас сьогодні повинні, повинна ця ситуація об'єднати.
Слушай. Слухай, навіщо ти його оскорбляєш?
Тому що якщо ви хочете жити серед зелених насаджень, а